Стало відомо, в якому випадку доведеться повертати мільйон гривень Міністерству оборони. Вітаю вас, друзі! Ну що ж, як ми говорили вже раніше, Зеленський вигадав, як затягнути на війну вісімнадцятирічних. Він почав їм обіцяти золоті контракти. Там і мільйон гривень за кор-, за контрактом, плюс бойові, плюс якісь там преміальні, безкоштовна освіта, знижені відсот-, відсотки на нерухомість. Ну, коротше, просто рай, а не контракт. І що саме головне, вони з самого початку казали, що підписуючи контракт, ви можете самостійно обрати спеціальність та бригаду, в якій ви хотіли би проходити військову службу. Ну, але далі почали відкриватися подробиці оцих самих золотих контрактів. Виявляється, підписуючи контракт, ви можете потрапити виключно в конкретні штурмові бригади. Там ви не можете обрати будь-яку бригаду. Там є п'ять чи шість бригад на вибір, але це все штурмові бригади. І воювати ви підете виключно штурмовиком. Тобто це навіть не обговорюється. Більше того, в умовах контракту прописано, що контракт не буде виконаний, якщо ви не будете приймати участь у бойових діях. І саме в цьому випадку ви зобов'язані будете повернути весь оцей мільйон, який вам виплатило Міністерство оборони по завершенню свого контракту. Але ще один цікавий нюанс – це як будуть виплачуватися ці гроші. Під час підписання контракту буде виплачуватися лише половина, а саме п'ятсот тисяч гривень. Інша половина буде вам виплачуватися тільки через рік, тобто по закінченню контракту. Ну, я думаю, всім зрозуміло, чому такі умови. Тому що Міністерство оборони і, в принципі, українська влада, вони прекрасно розуміють, що дуже мало людей доживе до другої частини контракту. Тому, як я і казав раніше, це лише на папері воно все так красиво, ці золоті контракти. По факту, ви підписуєте контракт в пекло. Ну і самий головний прикол від Міноборони – це те, що речник Міністерства оборони вийшов і каже, що ті хлопці, які вже пішли добровольцями в Збройні Сили України, і їм зараз немає двадцяти п'яти років, вони також можуть подати документи і підписати отакий от контракт. Тільки є один нюанс. Хлопці, які вже не перший день знаходяться на передовій, розказують, що вони писали вже десятки рапортів на переведення в інші бригади, на отримання медичної допомоги, саме головне – медична допомога, або отримати хоч якийсь тиждень відпустки, але всі ці рапорти навіть не доходять до найвищого керівництва. Тому що коли рапорт іде через усі ці е, прокладки, які сидять там в тилу, в кабінетах, одна із цих прокладок може просто сказати неправильно заповнений або поганий шрифт. Я е, публікував на своєму телеграм-каналі відео, там, де хлопці-штурмовики розказують, що просто беруть лінійку і заміряють, кажуть, тут відступ на один міліметр менше, ніж має бути за ГОСТом. Порвали рапорт і викинули. Тому всі ці заяви отаких от речників – це все абсолютно брехня. Ніхто нікому нічого виплачувати не буде. Їх задача – затягнути побільше молоді на війну. Ну і в кінці підтримаю думку багатьох військових, які кажуть, що оцими контрактами українська влада просто плюнула в обличчя всіх тих військових, які вже не перший день воюють на передовій і захищають Україну. Тому що, ну от уявіть собі, будуть штурмувати окоп доброволець, який отримує там сто тисяч гривень преміальних, Е, бусифікований, який абсолютно нахрен не хотів ніде воювати, але його запакували і змусили воювати за ті самі там сто тисяч. І отакий от контрактник, який отримає сто тисяч е, бойових, плюс ще мільйонний контракт. От троє людей абсолютно однаково ризикують життям, але у них абсолютно різна мотивація і оплата праці. Отож, шановні, якщо ви плануєте підписати такий контракт, то спочатку подумайте, на що ви підписуєтесь.